Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із сейшельською пальмою. Хай вона і не справляє приголомшливого враження своїм виглядом, а все одно дивовижна. І ось чому. Цей реліктовий вид росте на двох стародавніх гранітних островах – Пралін і Кюр'єз в Сейшельському архіпелазі. Ця пальма разом з альдабрською черепахою зображена на гербі Республіки Сейшели. Вона росте вкрай повільно, даючи тільки одну пару листя на рік. Максимальна висота, до якої пальма може вирости, метрів двадцять п'ять тридцять. Одною з її особливостей є те, що плодоносити пальма починає у віці понад сто років. Але її граничний вік і досі невідомий. Місцеві жителі твердять, що він може сягати восьмисот років. Сейшельська пальма – рослина дводомна. Вона дає велетенські чоловіче суцвіття довжиною до двох метрів і чималенькі грона жіночих квіток, з яких зрештою з'являються горіхи. Взагалі, за доволі скромного, як для пальми, розміру стовбура, її суцвіття колосальні. А плоди сейшельської пальми вважаються найбільшим насінням у світі. Не слабеньке таке насіннячко, зріє майже сім років і може дозріти аж до двадцяти кілограмів ваги. Вважається, що сейшельська пальма не розповсюджується океаном з такою ж легкістю, як кокосова, тому що горіхи занадто важкі і просто тонуть. Та насправді фахівці неодноразово робили спроби культивувати сейшельську пальму деінде, окрім її одвічного ареалу. Практика показала, що це нелегка задача. Тільки ботанічні сади в Шрі-Ланці і Таїланді можуть похвалитися цією цікавинкою. Рідними ж островами пальма розповсюджується в цікавий спосіб. Проростаючи горіх викидає сім'ядольний черешок, що може сягати від чотирьох до десяти метрів завдовжки. Відповідно на таку відстань молода рослина пересувається, укорінюючись. Горіхи сейшельської пальми аборигени здавна наділяли чарівними властивостями. А завдяки формі і міцності їхньої шкаралупи народні майстри широко використовують їх для виготовлення ритуального посуду, талісманів і сувенірів. Знаєте, друзі, аби розповісти вам геть усі цікаві факти про це дивовижне дерево, я мав би започаткувати окремий серіал. Тож, не втомлюючись, повторюю, світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. А отже, до нових див! Побачимось!